Ну, Роза, ну включи мультики. Даша, я тобі кажу, мені треба по роботі тут є комп'ютер, а не мультики дивитися. Ой, прийдеться йти на другий поверх, щоб мені там включили. Ну йди. Щось стільки роботи. О, зарплата прийшла нарешті. А, зарплата — це хорошо. Що сьогодні так втомилася. Піду прилягу трошки. Іди, йди. Ой, а що це там впало на кухні? Хм. Не знаю, зараз піду перевірю. Ви чули це? Да-да, щось таке бахнуло там на кухні, наче холодильник впав. Я надіюсь, ніхто холодильник не кинув, а тим більше не розбив. Ладно, зараз піду подивлюсь. Валентина, Валентина, що тут сталося? Та, в принципі, нічого такого. В смысле, нічого такого. А що тоді впало? Та так, кастрюля. Кастрюля, кажеш, а чого воно так голосно? Ну, і чого продукти тут? Ну, потому що подивись назад. А, Валентина, ти що холодильник викинула? Ну, можна сказати, да. Ей, Роза, Роза, вставай. Для чого? По-перше, він дуже старий. По-друге, там вже полки падають. Коротше, хочу новий холодильник. Лавандіна? Що? Ну, так то да. Фу, добре, що ти хоч продукти витягнула. Ну що, я що? Вообще, що продукти викидати? Ну да. Ну ладно. Підемо в магазин чи то ой, по інтернету будемо замовляти. Давай по інтернету. Ну давай. Зараз ми візьмемо комп'ютер. Так, ось це комп'ютер, ось це холодильники. Ну, там вибирай, який ти хочеш. Угу. Ось оцей. Зараз подивлюсь. О, ну да, ще й недорогий. Ух ти, ага.
Ну, давай ще подивимось. Дивись, який даже продають. Ого, автоматичний. Ага. Вау, дивися, який рожевий. Ага, ну він не підходить під нашу кухню. Ну, да. Дивися, оце білий холодильник, така, як наша вся кухня. Ага, і такий класний. Давай його, якраз він поміститься в нас. Ну, давай ж заміри ще зробимо, чи поміститься. Так скільки він там? Ага. Тут ось. Да, якраз влізе. Да, тоді його замовляй. Все, я замовила. Да, піду розкажу, що у нас буде новий холодильник. Да, лавандіна, лавандіна. Даже слів немає. Так, коли там пише буде? Через час, годину. Ну, нормально. Але от шоколадки оці всі, що тут є, розтануть зараз через хвилину. Ну ладно, нічого, подождемо. Сідай. Угу. Йдем з холодильника. Дівчата, чому ви таки не сказали, що у вас тут бабахнуло? Я не пон... А чо, де холодильник? Дівчата. А це Лавандіна тут рішила викинути холодильник і купити новий. <coughs> Чо? І мене да. Понятно. І ви вже, як бачу, новий заказали, да? Ну да. Що за сім'ї? Коротше, одні рішаєте тут. Ладно, я пішла. І ну хорошо. Так, через півгодини вже привезуть холодильник. Дя. О, вже привезли. Зараз піду візьму його. Ця Роза йде до мене візьме. Ага, бо він тяжкий цей, давай. Ой, дякуємо, ти поки цей розплатись, а я візьму його. Угу.
Ось занести сюди. Так, да, далі ще ми самі. Ось оплачуйте. Мгм. Все, дякуємо, будь ласка. Ой, оце холодильничок, конечно. Ага, такий вмістительний. Давай його поставимо, давай. Хі, хіо, хіо. І. Морозиво впало. Пінь. І. Ой, який тяжкий він. Ага. О, ой. Фу. Ще трошки осталося. Давай, вставай. Ой. Фу. Ага. Ой. Ой, ну тут тільки поправити. І. О. Фу. Такий тяжеленний. І не кажи, Роза. Ура! Новий холодильник. У нас новий холодильник. Ура! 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 М-м-м-м-м. Наконец-то новий холодильник, а той у нас уже 10 років чи 5. Ну, коротше, багато років був. Угу. Він ще був, поки ти, Лавандіна, не приїхала. А це тоді ще коли Катя була одна. Да, це дуже давно він був у нас. Давай розкладати продукти. Угу. Так, на першу полку все солодке. Да. Да. Солодке все. На другу полку щось придумаю, коротше. На саму верхню саме солодке, щоб малишки не достали. <laughs> Так. Так, є вже перша полка, тепер друга полка. Да, це ти задумала, Лавандіна. Нема нам що робити? Звісно, немає. Звісно, немає. Ну да. Давай дальше. Фу, нарешті ми все склали.
Лавандіна, ти якщо захочеш таке зробити в следующий раз, то предупреждай нас, що ми встигли поїхати кудись. Щоб ти тут сама робила. А то я вже не можу. Ой, доповзти даже до комнаты. Ладно. Але сказати пока я можу. І ставте лайк, підписуйтесь і ставте лайки. І нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові серії. Всім пока! А я піду, може, трошки хоча б прилягу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, пока.